Усім привіт! Я в магазині Аврора. Шоколад Millennium Very Peri. Ціна 22 гривні. Millennium пористий, ціна 19 гривень. Шоколад Millennium із горішками, мигдалем або лісовим горіхом. Коштує 25 гривень 100 грам. Цукерки Золота лілія. В упаковці 200 грам коштує 42 гривні. Розчинна кава Нескафе 400 грам, ціна 169 гривень. Фольга 10 метрів, ціна 44 гривні. Захват для скляних банок. Акційна ціна 34 гривні. Ложка столова з візерунком коштує 5 гривень. Ложка чайна синя з візерунком. Ціна 39 гривень. В такому самому дизайні є ложка столова. Її ціна 39 гривень. Серветки паперові двошарові 150 штук в упаковці. Три кольори на вибір. Ціна їхня 39 гривень. Ще ось такі є серветочки від Silken, 150 штук в упаковці, ціна 39 гривень. Серветки XXL від Silken, 200 штук в упаковці, ціна 44 гривні. Засіб для видалення накипу та іржі. Ціна 5 гривень, 50 грам в упаковці. Освіжувач повітря. Його об'єм 500 мл, ціна 39 гривень. Аромадифузор 50 мл, 99 гривень. Олівець для чищення прасок. Палітра тіней від Сафі 18 відтінків, ціна 88 гривень. Глітери для повік, ціна 99 гривень. Два варіанти кольорів. Олівець для чищення праски. Його ціна 9 гривень. Засіб для миття підлоги від фірми Зелі з ароматом лаванди. Ціна 32 гривні.
Засіб для миття посуду від фірми Novax, аромат лимон або яблуко 500 мл 27 гривень. Супервош, засіб антижир для кухні 39 гривень ціна. Порошок для чищення Тортілла, ціна 39 гривень. Мило господарське 72%, коштує 14 гривень кусочок 200 грам. Савекс порошок для прання автомат. Об'єм 3 кг 450 грам, ціна 249 гривень. Рідкий гель для прання Монблан 99 гривень за 3 літри. Кошик для дрібниць із ручкою. Ціна 55 гривень. Салфетки для прибирання. Вологопоглинаючі 5 штук в упаковці, ціна 64 гривні. Набір губок кухонник 6 штук в упаковці, кольорові, ціна 22 гривні. Набір ось таких губок коштує 15 гривень, 5 штук. Серветка для миття підлоги, розмір 50 на 60 см. Її ціна 29 гривень. Новинка миска пластикова у горошок. Всередині біла, зверху у білий горошок. Її ціна 55 гривень, об'єм 750 мл. Форма для льоду. Ціна 39 гривень. Декілька варіантів. Також є акційна форма для льоду. Ось така її ціна 14 гривень. Також є форми із кришкою по 39. Вологі серветки Суперфреш із клапаном 120 штук, ціна 29 гривень. Baby Zaya 24 штуки в упаковці, коштують 14 гривень. Вологі серветочки дитячі 60 штук від Сафі, коштують 17 гривень. Упаковка, в якій 110 штук із клапаном, коштують 39 гривень. Форма для запікання об'єм 1 літр 300 мл, коштує 149 гривень.
Салатник скляний від Люмінарк. Діаметр 16 см, ціна 39 гривень. Новинки: салатник фарфоровий в краплинку, ціна 64 гривні. У такому самому дизайні є тарілка обідня, її ціна 69 гривень. Форма від Люмінарк, якій можна запікати, ціна 149 гривень, розмір 22 на 16 см. Іграшка для котиків, ціна 29 гривень. Є ось такі для собак 44 гривні. Шкарпетки чоловічі, ціна 17 гривень. Шкарпетки сліди у сітку, ціна 14 гривень. Шкарпетки жіночі високі, ціна 19 гривень. Ще одні шкарпетки жіночі коштують 14 гривень. Із зображенням тваринок. Однотонні шкарпетки яскравих кольорів високі, ціна 29 гривень. Шкарпетки із надписами, ціна 19 гривень. Супер новинка, ключниця металева у вигляді гілочки, знизу має ось тут гачечки, її ціна 109 гривень. Великий асортимент окулярів як для зору, так і від сонця у магазинах Аврора. Ось такі коштують 77 гривень. Покажу вам декілька варіантів. Для зору ще одні, також 77 гривень. Окуляри для створення стильного образу. Є різні кольори на вибір, ціна 49 гривень. Вони не є із скла, пластик. Окуляри 55 гривень. Такі з зеленою оправою 19 гривень для комп'ютера. Технопланктон риболовний. Полуниця 3 штуки в наборі, ціна 29 гривень. Воблер для ловлі хижих риб, ціна 55 гривень. Ось такий воблер коштує 88 гривень.
Світлячок для поплавка. Ціна 9 гривень. Свічки на торт 6 штук у наборі, яскраві барвисті, їхня ціна 12 гривень. Вже починають привозити нову канцелярію. Ось такі гумки, ціна 12 гривень. Ось така 12, а така 9 гривень. Новинки у дитячому відділі. Набір пластиліну для ліпки, що застигає. Ціна 199 гривень, 8 кольорів. 88 гривень коштує такий гігантський набір, 36 кольорів у наборі. Набір свічечок на торт, ціна 17 гривень, 5 свічок. 39 гривень коштує пластилін 10 кольорів. Линійка, що гнеться. Кольорова, ціна 19 гривень. Коректор, ціна 14 гривень. Бейдж зі шнурком прозорий, ціна 7 гривень. Палітра тіней для повік від Сафі 8 кольорів, коштують 69 гривень. Розетка електрична з захисною кришкою 29 гривень. Щітка для чищення взуття. Така коштує 7 гривень, а ось така 14. Дякую вам за те, що дивитесь мої ролики. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Я буду дуже цьому рада. До зустрічі у нових роликах.